Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мішалкін, і сьогодні ми знімаємо дуже важливе відео про допомогу українського центру, про наших волонтерів, які допомагають новоприбулим українцям тут, в Брюсселі, в Бельгії. Це класне відео, але є одна маленька деталь. Друзі, міграційний центр відкривається о восьмій, але вже о шостій тут вже багато людей, вже велика черга. Давайте поспілкуємося з нашими волонтерами, які тут теж з шостої тридцять майже кожного дня. Аліна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ми, що ви тут, що ми тут, що ми допомагаємо. Розкажіть, що взагалі робить Ukrainian Voices в цій черзі?
А, так, ми тут, і наша основна місія – це допомогти і зорієнтувати людей у складній ситуації, коли вони запитують е, тимчасовий захист у Бельгії.
Чому важливо бути саме тут, в цій точці?
Це є перше місце, куди приходять люди, коли е, роблять запит на тимчасовий захист. Дуже часто вони розгублені, непідготовлені, і ми саме тут, щоб їм допомогти.
Кажучи про допомогу, яку саме допомогу ви надаєте?
В першу чергу це інформаційно, а також психоемоційно. Ми завжди їх підтримуємо і даємо цінні поради, як вірно зібрати всі необхідні документи, щоб отримати такий тимчасовий захист.
Кажучи про статистику, скільки сьогодні прийшло сюди людей?
Сьогодні в районі п'ятдесяти-шістдесяти людей.
Якщо взяти приблизно кожного дня, скільки сюди приходить?
Це середній показник.
Всім, хто приїхав в Брюссель, в Бельгію, яку пораду ви дасте?
Приходити сюди підготовленим, збирати всі необхідні документи заздалегідь, приходити до нашого центру, консультуватися, ми у всьому допоможемо.
Супер. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, продовжимо роботу. У нас є тут два входи, і це дуже важливо розуміти, який вход для чого. Це вход для е, отримання тимчасового захисту. І якщо ви українець, українка, вам в цей вход. Також є вход для міжнародного захисту, е, і там, по суті, для всіх неукраїнців туди. Доброго ранку.
Добре.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Скажіть, коли ви приїхали до Брюсселю?
Приблизно півроку назад, в червні двадцять п'ятого року.
І ви ще не отримували тимчасовий захист?
Ні.
Намагаємось.
Це все дуже довго і складно. <laughs> Не все так легко.
Давайте три основні труднощі, з якими ви стикаєтеся от за весь цей час.
Довго.
Не зовсім зрозуміло, недостатньо пояснюють, що потрібно для цього зробити.
Е,
Кожного разу знаходиться ще якась одна причина, щоб відмовити. І ще, і ще, і ще.
Якщо зараз підсумувати, якої інформації бракує?
Багато інформації бракує. Ну, от е, нам ваша співробітниця пояснила про документи, співпрацю там, і працевлаштування. От якраз цієї інформації не вистачає. Так як ми вже комунікуємо з вами, то Надіюсь, в подальшому буде все добре.
Друзі, це був ранок з командою волонтерів з шоу-центру та мобільної команди. Якщо вам потрібна якась підтримка, допомога, звертайтеся до нас, до команди Ukrainian Voices. Якщо ви вже стоїте в черзі, знаходьте нас по цим жилетам. Ми вам допоможемо, ми вас підтримаємо. І знайте, ви тут не самі. Ми з вами. Слава Україні!